Вітаю, з вами Віталь, ви на каналі motochoice U A. Друзі, перед тим як почнемо дивитися огляд, технічний огляд наших мотоциклів, я хочу нагадати, що ми займаємося професійно мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. А тепер щодо нашої історії про Yamaha M T нуль три. В цьому відео не буде ніякого зашквару, не буде ніякого хламу. Сьогодні буде реально ідеальний мотоцикл. Чому, я все зараз розкажу. Тому якщо тобі не цікавить ідеальні мотики, тобі цей відос буде просто не цікавий. Історія підбору наступна. Був замовник у нас, який для своєї дружини шукав саме M T нуль три, звісно, як завжди, в класному стані. Друзі, ми знайшли цей мот. Це Yamaha M T нуль три дві тисячі двадцять четвертого року виготовлення. Ми в минулому році її, саме в двадцять четвертому, і підбирали. І у нього, на цій Yamaha реальний пробіг вісімсот кілометрів. Тобто вона ще не пройшла навіть нульового Т О. І забрали ми цей мот за п'ять з половиною тисяч доларів. Ну, це ж круто, правда? Тому, друзі, подивіться, ідеальний підбір ідеального мотоцикла. Технічна частина взагалі тривіальна, але кому цікаві е, ідеальні мотоцикли на вторинному ринку, дивимось відос і не забуваємо підписатися на наш інстаграм та телеграм-канал. І ще, до речі, у нас є тепер TikTok. Тому підписуємося і погнали дивитися відос. Yamaha M T нуль три дві тисячі двадцять четвертого року виготовлення. Мотоцикл придбаний офіційного дилера в Києві. Один власник з салону. Мот тільки що приїхав з траси, з Черкас. Це все мошки обліплені. Оглядаємо. Передня оптика. Оригінал. Сколі, сколи відсутні. Лобове скло ціленьке, без зауважень, без пошкоджень. Лівий показчик повороту оригінал. Без зауважень. Грузик без слідів падіння. Ліве дзеркало оригінал, пошкодження відсутні, дзеркальний елемент в доброму стані. Рама в районі рульової колонки, по лівій стороні завод. Обмежувач е- на траверсі на ніжній без слідів ремонтів. Блок фара з зворотньої сторони без зауважень. Обтікач зліва тримається на своїх посадкових місцях. Тріщин, пайки, ремонти відсутні.
На мотоциклі встановлені дуги ес ві Мотек.
Да. Та люди дивляться його, це подборщики.
Стакан лівий без зауважень. Це все мошки. Мотоцикл помитий, він буде тут взагалі відміток після падіння не бачу. Е, Дзеркало пера сухеньке, стан нового, пильовик без тріщин.
Це газова, це. Де, де металобаза? Я не на метро, я епіцентр і вкрай.
Колесний диск по лівій стороні
Ось сюди, де ми...
без зауважень. Передня гума.
Отут де піноблок, да, ну.
Сьома неділя двадцять третього року. Це його рідна гума стоїть. Стан відмінний, протектор також відмінний. Праве дзеркало в мошках оригінальне, без падінь. Дзеркальний елемент без зауважень. Грузик без слідів падіння, важіль також. Обмежувач на траверсі з правої сторони без зауваження. Рульова колонка з правої сторони без зауважень. Пластик внутрішній без тріщин, пайки та ремонту. Тримається все на посадкових місцях. Дуги без слідів падіння, без відміток. Кріплення радіатора рівненьке. Тут хрущі, букашки всякі, але соти радіатора не, не зігнуті, стоїть захист радіатора. Колесний диск по правій стороні рівненький, без ремонтів. Гальмівні накладки, стан нових. Кріплення крила без пошкоджень. Крило без пошкоджень, без ремонту. Стакан правий. Це все мошки, воно стирається. Ну, попробуйте. Мошка?
Ну, мошка, да.
Дзеркало пера стан нового, пильовик також без тріщин, зауважень тут немає. Правий показчик поворотів оригінал, без пошкоджень. Двигун сухенький, Ліва сторона двигуна сухо. Ну, тут стан нового мотоцикла, антифриз в нормі, від, е, відмітки заводські ще залишилися. Мотоцикл, ну дійсно, він ні разу не мився, бо, бо ця, це все стирається.
Так я кажу, ні разу не мив.
Підмітки після падіння відсутні. Пластик тримається на рідному кріпленні весь. Маятник стан нового. Ланцюг новенький, рідний, зірочка в доброму стані. Колесний диск по лівій стороні без зауважень. Амортизатор сухенький. Обтікач по лівій стороні на хвості тримається на рідному кріпленні, пошкодження відсутні. Лівий показчик повороту оригінал, правий оригінал, задній фонарь оригінал, стан оптики новий, під хвостом всі кліпси по заводу. Колесний диск по правій стороні без зауважень, гальмівні колодки ззаду, стан нових, гума в відмінному стані, рік гуми шоста неділя двадцять третього року, і рідна гума стоїть. Глушник в доброму стані. З правої сторони відмітки від падіння від асфальту відсутні. Пластик на своїх рідних посадкових місцях тримається, весь боковий. Клапана кришка тут сухо. Кришка двигуна сухо. По низу двигуна будь-які відбії відсутні. Плуг без тріщин, без ремонтів. Фронтальна частина двигуна ціленька. Панель приладів стан нової, траверса без зауважень.
Отут присутня на ковпачках така косметика невеличка. Ось. Права, е, права ліва гріпса, правий лівий пульт. Без зауважень, кермо також. Вилка не розбиралася, тут це ще рідні там сальники стоять та пильовики. Є наліпка ще на замочку залишилася. Е, Замок керма працює. Пластикові накладки на баку в доброму стані, якщо помити буде як новий, як з салону. Всередині бака бак в відмінний, в відмінному стані, без ржі. Горловина баку в рідній фарбі, ущільнююча резинка без тріщин. Ви не виводили прикурювач? Ні?
Ні. Почепив для телефона, блядь.
Сідло не перешивалося, рідний набір інструментів доставати не будемо, демпферні резинки на своїх місцях. А до акумулятора можна буде отримати доступ?
Ні, не треба там крутити нічого.
Тут зауважень немає, тут все на рідному кріпленні.
Бля, мене вже дзвонки заїбали.
Перевірити акумулятор ми не зможемо, реле зарядки. Власник не дозволив знімати сідло, тому реле зарядки і напругу на акумуляторі не перевіримо. Генератор. Знос на гальмівних дисках відсутній. Ланцюжок рідний стоїть на ньому. Знос на задньому також відсутній.
Хуй знає. Що, хай що бачок. Та поїду зараз помить на, блядь, до пацанів.
Температура навколишнього середовища тридцять вісім градусів, температура двигуна шістдесят сім. Мотоцикл нещодавно приїхав. Робимо запуск. Запуск чудовий, без питань.
Рівномірний прогрів іде, ну тут стан нового мотоцикла, я не бачу тут зауважень. Ліва кнопка на панелі приладів працює, права працює. Загальний, загальний пробіг вісімсот кілометрів, це його реальний пробіг, тут сто відсотків зауважень немає. Перевірка оптики. Лівий, правий, дальнє, ближнє, блінкер, аварійка, лівий, правий, аварійка, передній гальма, задній гальма. Оптика вся на мотоциклі справна, гріємо до робочої температури до включення вентилятора. По двигуну зауважень немає, ну тут реальний пробіг, тут немає чого дивитися. Передачки можна поклацати?
Класно.
Тут проїхати по майданчику.
Та їдь, мені все.
На цю сторону. Контрольна лампа А Б С згасла, електроніка вся працює в нормі. Передачі переключаються в штатному режимі, зауважень немає.
Включився вентилятор. Чекаємо виключення. А можете на нього присісти, я вилку теж потрогаю.
Подержи.
І задні гальма зажати. Дякую. Ставте, ставте.
Та я вже хочу посидіти.
А?
Чи тобі ще треба знімати?
Ще потрібно колеса перевірити. Якщо можна, якщо не складно, так можна. Ось так. От з цієї сторони отак.
Да, да.
Вивісити. Можете вивісити?
Це воно не попало у паз, чи воно так є?
Що воно так є?
А що мені робити, давай?
От, от за цю штучку так не обпечіться обережно. Ну, питаю, піднімайте, так, так. Все, дякую і пере, передок.
Ручку.
І на себе, я допоможу. Ага. Дякую.
Все?
Стати, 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 стати поки. Рульові, е, вертикальний горизонтальний люфт по маятнику відсутній, е, по передньому півступічні підшипники в нормі, рульовий підшипник в нормі. Вентилятор виключився. Глушимо з кнопки, заводимо на гарячу. Запуск нормальний. Дубль два з ключа. Запуск без питань. Мотоцикл прогрівся, зараз виключиться вентилятор. Так, після прогріву радіатор залишився сухеньким. Фронтальна частина двигуна сухо. Права частина двигуна залишилась сухій, кришка сухо. Низ двигуна залишився також сухеньким. Ліва сторона двигуна сухо, ліва кришечка сухо. По маслу. Масло ще нульове Т О тут не було пройдено. Масло в рівні. На запах масло.
А ви відкручували там щось?
На запах масла нормальне. Фото, відео, фініш.